Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, педагоги і батьки. Сьогодні я хочу запросити вас зробити з арт-терапевтинею ось такого прекрасного метелика. Що ж, запрошую.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, квіти, як квіти, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому миру бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, голубу неба, небові миру, кожній людині усього, що треба. Хай усміхаються люди щодня. Доброго вечора, доброго дня! Всім привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Продовжуємо нашу творчу мандрівку стежками арт-терапії. І сьогодні ми виготовимо з вами дуже цікавий виріб. Ну що, поїхали? Сьогодні ми будемо виготовляти з вами ось такого чудового метелика. Метелик, дітки, це символ літа, тому що саме літом всі бігають із сачками і намагаються впіймати цю красиву комаху, яка так і вабить своїм розкішним виглядом діточок маленьких. А ще це символ спокою, символ відродження, символ душі. Адже саме такі чарівні комахи з'являються із гусениці. Тому ми виготовимо такий метелик, щоб у вас і вдома був такий сувенір. Це магнітик, але можна його використовувати на клейку основу, на двосторонній скотч, щоб приклеїти до своєї шафи, або на ранець, або ще подарувати своїм друзям, щоб вони також використали його для декору. Тому, дітки, починаємо. Для нашого заняття нам сьогодні знадобляться ось такі дві серветки. Далі набір гудзиків різного кольору, або, якщо ви не маєте вдома гудзиків, можна нарізати з кольорового паперу ось такі кружочки. Або сердечками, ось, або кругленькі, різні-різні за формою. Далі степлер, звичайна прищепка, бажано дерев'яна, щоб вона була.
Далі ось такі елементи декору для вусиків нашого метелика. І двосторонній скотч, або клей-пістолет, або звичайний клей ПВА. Починаємо. Беремо дві серветки. Згинаємо один раз напополам і інший раз. Ось так. Беремо наступну серветку і робимо те саме. Згинали один раз і ще раз. Ось. І в нас вийшли крильця нашого метелика. Треба їх закріпити. Складаємо крильця одне на одне і закріплюємо. Ви можете або клеєм, я скористаюся степлером, або степлером. Ось так. Закріпили. Вийшли в нас крильця ось такі. Тепер робимо тільце метелика. Беремо нашу прищепочку. Це дуже просто. І просто заводимо ось так посерединці наших крилець. Ось. Тільце нашого метелика готове. Наступний етап ми зробимо вусики. Для цього ми скористаємося двома такими елементами декору. Ми їх між собою переплетемо. Ось так. Переплітаємо. Ось так у нас має вийти. Далі беремо ці вусики і заводимо, відкриваємо прищепочку і заводимо сюди в прищепку. І прищіплюємо. Ось. У нас виходять ось такі вусики. Ззаді ось так має бути. Так. Далі нам потрібно декорувати нашого метелика. Якщо у вас, дітки, немає вдома ніяких елементів декору, то ви можете взяти прості фарби, акварель, гуаш і декорувати, розмалювати вашого метелика на свій смак. Ми сьогодні скористаємося ось такими квітами. Їх можна виготовити із легкого пластиліну. Візьмемо двосторонній скотч. Так, відрізаємо і приклеюємо до нашої квіточки, відклеюємо і приклеюємо на тільце нашого метелика. Ось так. І іншу квітку також. Ось.
І приклеюємо, притискаємо. Ось так. Так, тільце ми декорували. Тепер ми можемо декорувати наші крильця, але за бажанням, дітки, можете залишити їх такими біленькими, якщо бажаєте. Ми декоруємо сьогодні ось такими гудзиками різнокольоровими. Для цього також ми скористаємося двостороннім скотчем. Беремо гудзик і приклеюємо наш скотч. Ось так. І в хаотичному порядку, як ви бажаєте, як вам подобається, приклеюємо наші гудзики або кольорові кружечки. Ось так. Якщо, дітки, ви не маєте серветок таких ажурних, можна просто використати папір. Зробити коло з паперу і края вирізати хвильками. І також декорувати. Так, ось так. І ще використаємо фіолетовий гудзик. Ось так. Можна задекорувати повністю всього метелика, можна трішки прикрасити. Далі нам потрібно зробити клейку основу. Якщо у вас є магнітик, можете приклеїти магнітик. На задню сторону тільця метелика ми приклеюємо двосторонній скотч. Ось так міцно притискаємо.
Ось. І потім, коли ви будете приклеювати, вам потрібно здерти смужечку захисну і приклеїти на свою шафу або на холодильник, куди забажаєте. Любі малята, ось такий чудовий виріб метелик, символ літа, ми з вами сьогодні виготовили. Сподіваємося, вам сподобався наш майстер-клас. Бажаю вам хороших канікул, вдалого дня, до побачення, до нових зустрічей!
Отже, сьогодні ви зробили метелика, і його такою гарною якістю є те, що його можна зробити з підручних матеріалів. Запитайте в дитини, що він знає про метеликів. Чи знає він, що метелик – це про символ відродження, про символ нового, адже він народжується з гусені. І також додатково до цієї вправи і майстер-класу арт-терапевтині хочу вас познайомити ще й з психологічної вправи для заспокоєння і зняття стресу. Отже, ми кладемо ручки на плечі, ось таким чином, перекрещуючи їх. Потім по черзі, ось таким великим пальчиком ми можемо починати стукати з лівого і з правого боку. Таким чином, наче схожа на обійми матері. Можете трішки похитатися. І таким чином це допоможе дитині та й дорослим зняти стрес і напругу.